Приготуємо разом зрази з капустою. В мене пюре залишилось зі вчора, якщо будете готувати свіже, обов'язково потрібно, щоб воно повністю остигло. До добре перем'ятого пюре додати яйця, сіль та перець, можна ще якісь ваші улюблені спеції. Все гарно перемішати. Важливо, щоб маса не мала грудочок. Додаємо борошно. Тісто може видатись липким, та більше борошна додавати не потрібно, щоб наші зрази не вийшли забитими. Поверхню присипаємо борошном та формуємо таку тоненьку ковбасу. Та нарізати невеликими шматками, щоб зрази були не дуже великими. Кожен шматочок я розминаю в руці та викладаю начинку. Добре все закріплюю. Начинка в мене квашена капуста, я просто її протушкувала з цибулькою на маленькому вогні орієнтовно 30-40 хвилин. Добре все закріплюю і формую ніби такий сирничок. Можна використовувати якийсь стакан, до речі, і добре обвалюю борошном з обох сторін. Добре розігріваю петельню, додаю олію та смажу наші зрази з обох сторін під кришкою. Обертаю, викладаю на паперовий рушничок, щоб забрати зайвий жир. Смачного!